Але хочу звернути увагу, що ми говорили в двадцять четвертому році, що двадцять п'ятий рік буде дуже важкий, і це так і є. У нас там зросла інфляція, але зараз вона йде, так скажемо, на зменшення, на зменшення, і десь там буде в кінці року, я думаю, що ми вийдемо десь на дев'ять відсотків, а було десь дванадцять.
Угу.
Вот. І я думаю, що також буде стабілен, ну, більш-менш, так скажемо, буде стабілен долар-євро. Вони заклали сорок п'ять, наприклад, там в двадцять п'ятому році у нас воно закладено сорок п'ять, воно що було сорок п'ять?
До кінця року, да?
Да, воно ж не було сорок п'ять, воно було там, давай говорити відверто, сорок один сорок два.
Ні. Так, так.
Вот. Значить, також із позитивного це золотовалютні запаси, які ми маємо, зараз там сорок сім мільярдів, воно зросло десь на сім відсотків, і думаю, що буде десь п'ятдесят п'ять. Вот. Ну, це так дасть можливості забезпечити наступні дванадцять місяців, маю на увазі, в двадцять шостому році, щоб економіка зростала більш-менш нормально і там не було, щоб не улетів гривна або долар. Я думаю, що євро буде десь біля сорок сім, сорок вісім до п'ятдесяти гривень.